Мене звуть Анна, я косметолог з Одеси, маю медичну освіту, працюю 10 років вже косметологом. Давно хотіла придбати для себе якийсь апарат. Багато апаратів бачила, але зацікавилася саме цим апаратом. Чому? Тому що в ньому є чотири процедури, які можна виконувати як загалом разом, так і окремо. Сьогодні в офісі протестувала навіть на собі цей апарат. Мені дуже сподобалось. Після процедури відразу вирішила його купувати. Цей апарат DermeLuxx Pro. Він нова модель 24-го року, тому обрала саме його. Давно хотіла придбати для себе якийсь апарат. Багато апаратів бачила, але зацікавилася саме цим апаратом. Чому? Тому що в ньому є чотири процедури, які можна виконувати як загалом разом, так і окремо. Сьогодні в офісі протестувала навіть на собі цей апарат. Мені дуже сподобалось. Після процедури відразу вирішила його купувати. Цей апарат DermeLuxx Pro. Він нова модель 24-го року, тому обрала саме його. Так, <laughs> сейчас, що ще не договорила.
З тренером-косметологом, як воно навчання?
Угу. Пройшла відразу навчання з тренером-косметологом. Дівчина дуже мені сподобалась, дуже уважна, все розповіла. Питань поки що не залишилось, але <laughs> сказали, що можна задавати. Так що взагалом я дуже задоволена і апаратом, і процедурою, і навчанням.